Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Якось забрела я у відділ електротоварів, хотіла глянути на відпарювачі, і неподалік мене щось обирали двоє чоловіків. Досить голосно спілкувались. Один каже: чуєш, а ти маєш вдома кофемашину? Та де маю кофемолку, то моя жінка кожен раз мені мозок перемелює у фарш своєю тою кофемолкою писком. Вони гучно з цього жарту посміялись і за мить, напевно, що забули. А мені півдня росіянізми не давали спати, розумієте, і ходити спокійно. Ну немає у нас кофе, є кава, відповідно, кавоварка, кавомолка. А ні, з коренем кофе все ж таки є кофеїн, все решта – кава. Ну і на завершення викинуте московитами слово, чи чули таке, легіт. Це такий легенький, приємний, теплий вітерець. Михайло Коцюбинський колись писав, я процитую, зачитаю: «Сонце грає промінням, а весняний легіт жене по небесній блакиті, як пух, легенькі білі хмаринки».